Як ви вже помітили, знаходжуся біля своїх курей кохінхін. Нещодавно мені прийшла пропозиція обмінятися молодим півником. Людина побачила моє оголошення, що в мене є на обмін молодий півник. І, можливо, на ці вихідні, що будуть, ця людина привезе мені свого півника, я вам обов'язково це покажу. Обов'язково закрию його карантин. Ви знаєте, що я свою птицю сажу в карантин. І будемо спостерігати за подальшим розвитком подій. Думаю, що запропоную саме оцього півника молодого, дуже гарного, на обмін. Має гарний екстер'єр, чистокровний, дуже гарний півник. Тому що цей півник, він деяким курочкам брат. Я говорила, що в мене є в цій сім'ї сім'я молодих курей і від різних господарств, але, наприклад, якщо залишати оцього півника, то на майбутнє, коли вже буду отримувати інкубаційне яйце, потрібно ділити сім'ю. Я не знаю, як у мене вийде в тій ситуації, коли приїде новий півник, не знаю, наскільки він буде агресивний в майбутньому після того, як вийде з карантину до інших півників. Чи можна буде створити одну велику сім'ю, чи все-таки також прийдеться ділити сім'ями, залишити, наприклад, у цьому дорослому півню його курочок, а молоденьких віддати іншому півнику, тому що в мене е, приїде. Ну і також невідомо, як він буде себе вести і за цим півником. Тому буду дивитися вже по ситуації, наперед нічого сказати не можна, але є така можливість обмінятися породними півниками. Як відомо, важко завжди підбирати собі півнів, там, чи диків, чи іншу якусь птицю. Коли приїздиш і купуєш до людей набагато простіше, а коли людина тобі везе, це зовсім по-іншому. Тобто в тебе вже немає ніякого вибору. Він то мені скинув відео, фото своїх півників, мені сподобалися, але ж е, ну, в реальності набагато було б краще подивитися. Ну, подивимось, буде такий в мене експеримент. На всякий випадок у мене ще буде отой півник, так сказати, в резерві. Ну і дорослий, звичайно, якщо з тим щось буде не так, або якісь там ще можуть бути нюанси. Але будемо надіятися на краще. Так що чекаємо нового жителя мого господарства. Ви знаєте, що до інбридингу я відношуся негативно.
Добре, коли птиця різнокровна з різних господарств. Взагалі-то в цьому році я собі планувала брати яйця, замовляти господарства, де можна було б також знайти гарних курей.
Іншого
Ось, ну, але якщо привезуть півника, то вже це не потрібно буде робити. Так що чекаємо.
Всім привіт! Такий в нас сьогодні дуже сонячний день. Взагалі сонце так світить, що мені взагалі нічого не видно. Прийшла я до своїх кохінхінів, і сьогодні в мене буде обмін півниками. Давно мені вже десь тижня два тому одна людина запропонувала обмін кохінхінами. Я не знімала відео, нічого не говорила про це, тому що, ну, я ж не знала, чи приїде людина, чи не приїде. А зараз ось він уже буде, скоро буде на під'їзді до мого дому, і вирішила зазняти вам невеличкий ролик, покажу вам, якого півника я запропоную, і покажу вже, якого півника він мені привезе. Зараз ось мої кури. Привіт! А, ти моя зайка? Ти вона? Ти чого так сідаєш? Ти думаєш, що я буду покривати? Ти моя хороша. Хочу на тебе. Дивіться. Мені потрібно зараз зловити півника. Оце дорослий бандит. Ось. А оце молоді два. Оце одного з них мені потрібно на обмін. Ось чи цього, чи цього. Якого зараз зловлю, такий, напевне, і буде. Тільки як їх зловити, я поняття не маю, якщо чесно. Курочку, та, будь ласка, можна трогати, а от як півника зловити, я не знаю. Цей дуже гарний півник також. Та й цей також гарний. Напевне, цього. Він хоче молоденького. Ну, звичайно, так, це логічно, тому що він мені також молоденького везе. Ну, подивіться, як виглядають мої. І потім у цьому самому відео покажу вам, як буде виглядати його півник. Він посидить на карантині. Ось. І потім порівняємо. В нього також чистокровні кохінхіни. Зараз спробую його піймати. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. О, захищ... захищаю, дивіться. Все, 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 все. Ой, ой. Ой, бандит. Ой, ой, мій зайчик. Привіт, привіт, мій зайчик. Так, давайте занесемо його поки що Заховаємо, щоб потім людина приїхала і мені можна було швидко його дістати, да? Зайка? Все, і чекаємо дядька, який мені везе також півника. Вже як приїде, я тоді вже покажу вам. Все, стався в нас обмін. Півника забрав цей дядько, який привіз мені свого півника. Зараз вам покажу. Дивіться, залишилося два моїх. Вийшло так, що забрав він дорослого півня. Залишилося ось два молодих моїх, бачите? Мені було байдуже, якого йому запропонувати, він вибрав дорослого. Сказав, що йому треба сто відсотків, щоб півень покривав курочок. Я кажу, якщо так, беріть дорослого півторарічного півника. Зараз я вам покажу, якого півника він мені привіз. Дивіться, ось так виглядає. Ну він, я вам скажу, на фото і на відео виглядає більшим, чим він є на самому ділі. Не знаю, чому так. Такий він е, по розміру менший, ніж мої півники. Можливо, якщо їх е, поставити разом, то е, можна було б побачити різницю. Але на відео виглядає гарненьким, а коли я, наприклад, його дістала із е, мішка, ну, коли мені привезли його, то мені здалося, що він е, десь раза у півтора менший, ніж мої півники, і він легший. Ну, але це не так важливо. В принципі, опірення по середньому пальчику є. Опірення не таке рясне, як у моїх півників, але, ну, так дивлюся, гарненький, наче півник, в принципі. Виглядає непогано, е, вроді би, наче і здоровий, співає, не кашляє, не хрипить, але все одно посидить у мене тут закритим окремо, тут, де в мене, пам'ятаєте, в цьому вольєрі сидів індик на карантині, і також цей півник буде сидіти на карантині. Співає, кукурікає. Я йому насипала, ну, он насипала йому кукурузки, картоплі, поставила йому водичку, поставила зразу з препаратом від глистів, про всяк випадок, тому що я не, ну, не довіряю нікому, я обов'язково свою птицю, яка попадає до мене на господарство, зразу пропоюю від глистів. Ну і саджу обов'язково в карантин. Ну, отакі ось. Від глистів поставила йому альбендазол препарат. О, можливо, попив навіть. Ти попив? Зайка, що ти там дивився поки? На. О, а ну буде їсти чи ні?
Ти що, побачив, що тут прийшов якийсь дядько і вже кукурічиш? А, ну давай, йди пий. Напевне, порозгрібає зараз. Можливо, потрібно було йому а, туди в бункер насипати. Ну, бачите, я не насипала чомусь. На землю кинула, можливо, це неправильно. Ну, буде, буде напевне, розгрібати. Давайте, до речі, насипемо йому сюди ще свіженьких опілочок. О, все, насипала їсти. Ну, надіюсь, що стрес пройде і буде все добре. Надіюсь, що ніжки трішки більше обростуть. Ось, ну, такий вийшов обмін. Не впевнена, що е, рівноцінний, тому що все-таки по екстер'єру цей півник програє моїм курям, але видно, що дійсно кохінхін просто не такий великий, як у мене. Можливо, людина просто по-іншому годувала, можливо, не дуже заморочувалася змістом протеїну в кормі. Вона, він казав, що він давав зерно. Ось, а я все-таки е, своїх курей кохінхін годую, так сказати, більш збалансовано. От вони і ростуть більше. От ви тільки що бачили того півника і можете побачити ось моїх. Ось один дядько, бачите, який. Так, як би це так показати, щоб вам видно було, і інший. Бачите, набагато масивніші, опірення пишніше, чим у того півника. Якби його сюди випустити зараз, то мені здається, що мої півники його, напевно, вбили. Він такий, ну, менший по розміру. Ну, але не будемо зарікатися, можливо, він ще підросте, так сказати, набере свою красу. І зато це буде нова кров, яку я планую влити в мої е, кури, в, в моїх кохінхінів. Ось, бачите, які дядьки у мене. Бачите, якщо порівняти того і цих, то, звичайно, що ці набагато виграють, чим у того дядька. Хоча він казав, що в нього е, також кохінхіни чистокровні, він брав дорого яйця в минулому році, виводив собі курей. Не знаю, правда, неправда, але по екстер'єру браку ніякого я не знайшла. Ну, єдине, що е, трішки слабше опірені лапи, тобто трішки менше пір'я на лапах, але також перо йде по середньому пальцю, що є обов'язковим. Ось, е, я просто думаю, що, можливо, його просто треба відгодувати краще, більш збалансованіше. Я нічого не хочу сказати поганого про заводчика, який мені привіз цього півника. Дякую йому, що він приїхав, він здалека їхав. Ось, я просто не люблю такі, якщо чесно, обміни, коли я сама не можу вибрати собі, так сказати, курей і подивитися на них. Але вже так сталося в цьому році. Ось, тому вже людина привезла, я забрала, обмінялася, віддала дорослого півника свого, ну, а двох своїх хлопців залишила тут.
Ось, тому виходить, що будемо чекати, коли, так сказати, поправиться той півник, я маю на увазі, стане більш масивнішим, і перо в нього стане таке більш пушисте на лапках. Ось. І тоді вже, коли після карантину, якщо буде все добре, він вийде на волю. Я його планую з'єднати зі всіма. Якщо будуть страшні бої, то, напевне, прийдеться його із молоденькими курочками закрити в окремий вольєр. А якщо не буде конфліктів, то буде жити одна велика сім'я. Ось, тому будемо бачити вже по ситуації. Для цих півників залишу дорослих курочок, щоб не були близько рідними, ну, близько рідного схрещення. А сестричок цих півників віддам тому півнику. Ну, побачимо, як воно буде. Вже побачимо по ситуації. Можливо, буду дві сім'ї робити, а можливо, буде і одна. Але нову кров обов'язково потрібно вливати. Так, все, закриваємо тут вхід, гладимо нашу курочку, да? Чи ти не хочеш? І йдемо далі працювати. Всім пока. Ось кохінхіни тут, дивіться. Кш-кш-кш. Оці кури, що з теплиці, бачите? Отакі півники, дивіться вже ось, три півники. Один, два, три. Бачите? І всі я вам хочу сказати, що від різних, бачите, е, ну, від різної крові, господарств, як правильно сказати, на мордочку різні. Цей ось такий, дивіться, яка в нього стійка, вже хвіст майже відріс повністю. У цього хвіст перший відріс, у цього півника, ось дивіться. Травма в нього була сережки однієї, вона трішки меншого розміру. Ось, бачите, з одної сторони більше, з другої менше. І ось такий самий великий із світлими е, такими лапами. У цих півників лапи е, темні, бачите? Я вважаю, що для чорного кохінхіна це ідеальний окрас лап. А в цього е, світлі. Це зовсім з іншої крові, бачите? Е, такі жовті лапки. Ну, як на мою думку, мені саме більше подобається, я для себе залишаю завжди кохінхінів із чорними лапами. Бачите, в мене і курочки. Привіт, зайка, йди, буду гладити тебе. Що таке? Іди, щось їла там? Да? А ну? Отак. Що таке моя зайка? О, йди. Співаєш? Іди, буду гладити, чи ти вже забула мене?
Іди. Ой-ой. Моя тьху-тьху на тебе, погана курочка. Погана курочка. Щось ти голодна, ну йди поїж. Картоплю йди поїж. Клює, клює щось. Зайка. Ну ось бачите, отакі вже молоді в мене кохінхіни. Сьогодні папа удружив, пожалів курей і відкрив їм туди люк. Молодих я маю на увазі курей, щоб вони знов побігали в городі. Ну, сьогодні вечором я закрию люк вже так, щоб відкрити не можна було. І хочу відкрити дірку для кохінхінів, щоб вони виходили вже на вулицю. Е, не, ну, не на вулицю, а сюди в, в город, щоб також могли побігати. Молоді кури в мене вже переведені сюди. Просто що сьогодні так стало, що вони там, бачите? Ось. Отакі от справи в нас. Да, Петрушкін? Петрушкін. Цей півник, до речі, активний, покриває активно курочок. Але, слава Богу, не покриває оцих курочок з теплиці. Ну, тобто, з посилки оцю червону, оту е, чорну, то із моїх, і оцю біленьку не трогає. Він тільки покриває своїх, своїх курочок, я бачила, тільки їх покриває, чорненьких. Ось. Ну, це мене якби радує, тому що якби він ліз на е, цих курочок, то це було б погано. До речі, потрібно, я вже буду скоро з'єднувати молодих кохінхінів із дорослими. Ось мої дорослі кохінхіни. І я хочу помітити, поставити кільце на ніжку молодим курам, півникам і курочкам, щоб потім легко можна було їх оприділити, хто з них хто. Да? Зайка, ти ходиш за мною, ти ходиш за мною. Піду візьму стяжечки. Хай їдять. Все, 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 сюди, їжте. Дивіться, дивіться, як їдять. І буде мені легко їм поставити кільця на ніжки. І молоденькі курочки через пару місяців вже взагалі не можна буде їх відрізнити від дорослих. Тому мені потрібно поставити їм стяжечки на ніжки, щоб можна було спокійно потім оприділити, де цьогорічна курочка, де минулорічні.
Ось такі в мене стяжки. Дивіться. Ну, це не реклама, просто показую, які вони. Ось так виглядають, маленькі, е, зручні. І для птиці будуть нормально. Зловила курочку і на одну ніжку ставлю їй стяжку. А ну! Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Між пір'ячком поставлю, щоб... Тихо! Щоб їй було зручно. Що ти сваришся? Так, щоб воно їй було не передушувало ніжку. І оцей кінчик обов'язково потрібно підрізати. Тихо, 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 тихо. Молодець, молодець. Зараз все закінчиться, зараз. Бачите, яка в нього лапа лахмата? Ноги чорні, бачите? Не знаю, видно вам? Отакого кольору мені подобається, коли у чорного кохінхіна такого кольору лапки. Саме тіло на лапках. І обов'язково, звичайно, має бути гарне опірення по середньому пальці, яке переходить по крайньому пальці. А цей палець не має бути опірений. Все, все, тобі також ставимо стяжку, щоб зрозуміти, що тебе ніхто не буде продавати. Ти залишишся в цьому господарстві у мене. І все буде добре з тобою, біжи. О, півник ніяк не може заспокоїтися. Не сподобалося йому, що його кільцювали.
Зайки мої. Зараз, зараз підете. Вже вечоріє, будете їсти, спати. Так? Все, вільно. Не так уже й страшно, правда? Сьогодні, я думаю, з'єднати кохінхінів молодих і дорослих. Он півень стоїть, дивіться, дорослий. Не знаю, що, що з цього вийде, тому що, можливо, зараз будуть конфлікти. Але я б хотіла вже з'єднати, щоб ця сім'я до весни звикла один до одного. Давайте відкриємо їм сюди вхід і спробуємо їх сюди загнати. А ну давайте. Кш-кш-кш, Петрушкін, іди туди вперед. Так, червоний не йди туди, а всі інші йдіть. Кш-кш-кш-кш-кш. Давайте, йдіть, ідіть, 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 ідіть. Ідуть, ідуть, дивіться, півники пішли, курочки пішли. Отак. Кільця на ніжки я поставила їм. Зараз побачимо, що з цього вийде. Чи буде дорослий півень з ними битися і чи вони будуть з ним битися. Дорослий півень он за сіткою поки що ходить, але він сюди зайде. Оцю курочку поки що я сюди не буду заганяти до всіх, тому що вона ще менша. Да, зайка, не підеш ти. А от їх ще потрібно двох, бачите, там ходять. Сюди також. Так, ну поки що конфліктів нема. Ось молодий півень вийшов до дорослого. Зараз побачимо, чи не будуть вони з ним битися. Там дорослі курочки он на задньому фоні, бачите, ходять. Так, ану, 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 он ідуть один до одного. Дивіться, о-о-о! Починають щось дивитися один на одного. Може, зараз почнуть так битися, що доведеться ще дорослого півня десь окремо тримати. Не знаю, що його робити, але з'єднувати потрібно. Чи потрібно потім буде дві сім'ї окремо тримати. Ну, побачимо, як вони будуть себе вести. Ця курочка клює мене в спину. Що ти клюєш мене в спину? Ти, ти взагалі вже крута така стала, да? Так, а ну давайте там ще підійшло дві курочки, попробуємо їх також загнати сюди. Давайте, кохінхінчики. Давай, одна, одну хоча б, це ця, що несеться. Давайте, вода, заходь до себе туди будеш. А ти, мала, не йдеш. Ти поки посидиш ще в теплиці. О, о, йди, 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 йди. О, зрозуміло. Ні-ні-ні, ти не йдеш. Мішки сюди понадувало вітром. Так, ну поки що конфліктів я не бачу. Побачимо, що далі буде. Ще одну залишилося. Ти не йдеш, ти ще мала. Чуєте, як співає? Хоче сюди. Ну, вірніше, не сюди, а туди.
Зараз спробуємо. Ой, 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 ні-ні-ні-ні-ні, мала, ти не йди. Ціп-ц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 іп, ні-ні. Все, все, тікай. Кш. Так, щось новеньке, да? Щось новеньке. Так, давайте цю ще спробуємо. Чи спіймати, чи перегнати. Цей півник буде поки що ходити зі своїми чубатими курочками тут. Ну, а цю кохінхінку потрібно ж перегнати. Або зловити. Давай, підеш до себе туди. Будеш там, будеш там. Давай, давай. Побігла, дивіться, як очкурила. <laughs> Так, ми спробуємо її все-таки загнати, чи вона в тепличку піде. О, вона пішла в тепличку. Спробуємо зловити. Іди. О, у них зерна нема, до речі, потрібно зерна насипати. Давай, давай я тебе піймаю. Да? Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Зловила. Оп! І все. Зловила курочку. Курочку. А ну, кільце є? Провіримо. Це кільце, чи воно в неї є на ніжці? Є. І несемо її туди. Хай вже звикають. Цю малу ще поки не будемо. Так, вийшов ще один півень до дору. О, о, дивіться, дивіться. Ой, давай. Так, а ну підемо зараз обійдемо бігом. Побачимо, чи будуть вони далі битися. А ну, дивіться, дивіться. Засранці два. А ну-ка. Так, оце дорослий півень, бачите? А це молоді, так вони вже догнали його по розміру майже, а той так взагалі. Ще хвіст трішки підростить. Бачите, в нього шпора навіть така велика, видно вам? Так, ховається. Молоді курочки. Так. Дивиться на молодих курочок, а ну-ка. Ну, поки що все спокійно. Ну, він то їх бачив через сітку, але це ж таке діло, знаєте, вони можуть один одного бачити через сітку, а потім, коли з'єднаєш, то буде бой. Дивіться, молодий півень кукуріче демонструє дорослому півню, що він теж тут буде заявляти на права. Тримаються окремо, бачите? Ну, тобто поки що вони сидять отут. Півень зайшов назад до себе. Курочки тут сидять. Десь одна ще там доросла, всередині сьома. Де вона там? Ось. А молоді поки що тут бігають. Ну, О, бачите, чуєте, як перекликуються між собою? Ну, поки що таких сильних, наче боїв немає. Ось. Ну, а та курочка кохінхін меншенька, що там ще поки що залишилась, видно вам, не знаю. То вже піде тоді сюди до кохінхінів. Вона просто менша, я не хотіла б... Он вона ходить. Це вона з одного виводка із тих е, курчат. Не хотіла б, щоб її тут ображали, вона все-таки менша ще. Ну, в принципі, кохінхіни, вони кури не агресивні, тому я думаю, що має бути все добре. Ходять, ходять. О.